Уявіть наступне. Останній захисник – це не просто олдскульне аніме, а віддзеркалення сучасного хаосу. І ось в це дике задзеркалля ми зараз знайдемо і вирушаємо.
Привіт, а хто такий Нейд?
Забудьте про усі ті розчаровуючі адаптації. Зрештою, в Ба Сінг Се
А? Які адаптації?
ми не просто переглянемо аватара в шістдесят дев'ятий раз.
Ні.
Ми спробуємо розкрити цю історію наново, щоб розгледіти її позачасову актуальність, знайти чимало цікавинок та весело провести час, бо, як кажуть легенди...
Але іноді душно. З кожним переглядом відкриваються нові й нові скарби.
Коротше, готуйтеся, бо скажу я вам, це не той аватар, якого ми пам'ятали. Ну як, епічно?
Та й таке.
А, ну раз так, тоді сам кажи.
Е, що? Я?
Давай.
Ну ти. Гаразд. Апа, гіп-гіп.
<laughs>
Вода, земля, вогонь, повітря. Моя бабуся любила розповідати.
Коротше, спочатку нам розказують пафосну телегу про те, що колись все було добре, а потім стало недобре. Бо має ж бути якийсь конфлікт та драма. Потім історія знайомить нас із близнюками Катарою та Сокою із племені води. Як будь-які брати та сестри, вони постійно сперечаються. І скажу я вам, на досить актуальні теми. Так, Сокка штовхає місцями, но дуже сексистські та шовіністські телеги, а Катара намагається боротися з токсичною маскулінністю брата. Вони мандрують морем та знаходять айсберг, в який вмерз якийсь хлопчина. Хлопчину розморожують, і він питає: а One Piece уже закінчився?
Так.
Потім лисий Nez Brothers представляється Аангом з повітряних кочівників. Вважали, що це плем'я було повністю знищено нацією вогню ще років зі сто тому. Але ні, ось хлопчик, який вижив, стоїть та блищить на сонці татуйованою лисиною. Ще й дивний летючий бугай-мутант при ньому, який мені дуже когось нагадує. До речі, не просто так. Далі ще будуть різні референси на роботу студії Гіблі та аніме в цілому. Бо сюрприз-сюрприз, анімешна тут не тільки мальовка. Хоча, знаєте, мабуть, треба навіть включити якийсь лічильник референсів. А ви пишіть у коментарях, якщо помітили, що я щось пропустив. Отож близнюки та їхній новий схожий на Сайтаму друг пливуть до рідного села, де нам показують, що всі чоловіки пішли на війну, тому Сока залишився за головного, доглядати за старими та дітлахами.
А далі ми бачимо ще одного персонажа, принца вогняної нації у вигнанні Зуко, який шариться тими ж водами у пошуках аватара, щоб відновити свою
Честь, честь, честь. Мою честь.
та шанс завоювати респект батька. І можливо, дехто з вас вже знає, але пригадаємо, що взагалі Зуко вважається одним із найкрутіших антагоністів. Не знаю, як там в аніме, але в мультфільмах точно. Він не просто поганий, тому що
I'm the bad guy.
в нього є чітка мотивація та динамічний розвиток. Згодом він буде неодноразово змінювати свої погляди в залежності від набутого досвіду, що також робить його історію спокути як одну з найглибших на ТБ, але про це пізніше.
Ну прям ходячий майстер-клас з розвитку персонажа. Але так, поки що він шариться морями у пошуках аватара. Кажуть, що цей аватар може керувати всіма чотирма елементами та зупинити війну. Тобто, виходить, аватар — це п'ятий елемент? Також нас знайомлять із дядьком та радником Зуко Айро, мудрим чолов'ягою, якого по сей день цитує весь інтернет.
А ще він дуже полюбляє смачний чай.
Чому б вам не випити чашечку заспокійливого жасминового чаю?
Тим часом в селі Катара зізнається Ангу, що вона може керувати водою.
Я теж так вмію, і шо?
Але вона одна така на все село південного племені, тому немає в кого навчитися робити гарячу воду. Тоді Анг пропонує відправитися до міськводоканалу, <clears throat> тобто до північного племені, щоб там знайти дівчині вчителя. Але до цього треба катнутися на пінгвінах. Закінчивши знущатися над тваринками, герої потрапляють на покинутий корабель, і там виявляється, що Анг проспав війну.
Щаслива людина.
Катара пояснює, що нація вогню вже сто років воює з усіма. Звісно, наш лисий герой в запереченні і каже, що такого бути не може. Та й взагалі тільки позавчора в айсберг потрапив, на що Катара питає Ванга.
Алло, дядь, знаєш, скільки ти продриг?
Раптово Анг активує пастку та порушує заборону на запуск салютів, чим привертає увагу не тільки місцевого Т Р О, але й ока Саурона, тобто Зуко. Гарячий хлопець прибуває в село племені води та вимагає видати йому аватара. І це тільки перша серія. Але ти бачив? Ні, ну ти бачив, скільки там сенсів і зав'язок на майбутні сюжети. Не дивно, що навіть через шістнадцять років після виходу мульт все ще чіпляє.
Не знаю, мене щось це трохи пригрузило, але водночас виглядає якось дитячим, якесь дивне комбо.
Тю, та ти зачекай, ці всі рушниці як почнуть стріляти.
Ну, побачим, побачим. Далі на кораблі Анга беруть у полон, але він викручується, і у нас відбувається перша за мультбійка середнього рівня епічності. Балів на п'ять-шість за дванадцятибальною шкалою, я б сказав. Зуко нещадно лупцює Анга, але той падає у воду та переходить в режим аніме протагоніста. Вмикає синю підсвітку очей татухи і задає жару Зуку та його посіпакам. Після цього прибуває Сока з Катарою на летючому бикобусі, та герої рушають на північний полюс. По дорозі Анг каже, що він там дома сто років тому, здається, праску не вимкнув, тому непогано було б заскочити перевірити.
Може, скажемо йому?
Вже на місці, у південному храмі повітря, герої виявляють, що і праски нема, і дома нема, і...
Що ложки немає.
Тільки статуї попередніх втілень аватара та скелет його вчителя в оточенні шоломів людей вогню, та ще лемур якийсь літає.
I like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it.
Побачивши, що враги спалили рідну хату, та зрозумівши, що він останній з народу повітря, Анг знов вмикає синю підсвітку, мабуть, намагаючись стати доктором Манхеттеном. Катара й Сока кажуть, що нічого так переймати з приводу праски, тепер ми твоя сім'я. Сайтама на мінімалках вгамовується, герої залишають руїни храму та забирають з собою летючого лемура, нарікаючи його Момо. Так, летючий бик є, летючий лемур є, чекаємо на появу летючого песеля.
Тут, до речі, я не можу не зауважити, що з самого початку нібито дитячий мультик підіймає таку серйозну тему, як геноцид. Геноцид? Геноцид! Дідько, що це таке?
Сучасна цензура, що це? Але я зрозумів, типу, у головного героя не просто злодії випалили батьків, а весь його народ був скошений під корінь, і це задає тон для наступних епізодів.
Ого, далі ще спливатимуть різні неоднозначні моменти по типу життя під час війни, гендерні питання тощо. Звісно, коли я вперше дивився серіал, то не відсікав усе це. Але потім...
Окей, а що там Зуко?
А Зуко приїжджає на техогляд човна, де його зустрічає командир Жао, або в народі просто Жаба. Він дає принцеві прочухана за те, що той не схопив аватара. Зуку це не подобається, і він викликає жабу на двобій. Принц перемагає, але командир намагається вдарити його в спину. Я бачу, в них там в армії високі стандарти. З цього моменту починається відверте протистояння між Зуко та Забою. <laughs> Жабою.
І не забуваємо про улюблений чай Айро.
Жасминовий мій улюблений.
Наші водноповітряні герої роблять підстоп на острові Кійоші, що в царстві землі. Аанг хоче покататись на велетенському кої, але його ловить місцевий Грінпіс. Тоді хлопець використовує силу репутації та швидко стає володарем гарему.
大大大大好きなほど大好きなほど大好きなほど。
Поки нашого куна носять на руках тянки, Катара вочевидь ревнує, а Сока, якого полюбила, тобто побила дівчина, але полюбила теж, намагається довести всім, що бути мужиком крутіше. Але спочатку...
Я точно мушу це вдягати?
А якщо серйозно, то це доволі гарний епізод про смиренність. Коли наш мачо знайомиться ближче з воїтельками Кійоші, він переглядає свої стереотипи щодо дівчат і просить навчити його битися.
Як воїтелька?
Ну так як воїтелька, якісь питання?
Це жартую я, продовжуй.
Ну, наче все. З цього моменту починається розвиток ще одного крутого персонажа цієї історії. До речі, пишіть у коментарях, який ваш улюблений персонаж в Аватарі. Мій, очевидно, дядечко Айро.
А поки всі тусять, на свято знову прибуває головний кайфоломщик Зуко. Починається дуже запальна драчка. Така запальна, що загоряється все село. І ні, я не буду жартувати про палія. Наші герої рятуються та гасять пожежу за допомогою морського змія Унагі. І ні, я не буду тут жартувати про суші.
Unagi.
Далі Аанг, Катара та Сука зупиняються біля міста Омашу у царстві землі, де ми знайомимось з найголовнішим персонажем усієї історії – продавцем капусти. Я не жартую, актор озвучки цього персонажа навіть грає в новій live-action адаптації.
Так, так, так. А це що в нас таке? В Ба Сінг Се давно не був.
А Я, до речі, он дивився аватар, показує поштову систему, по якій вони з другом чисто по приколу катались сто років назад.
Ей, не змінюй тему!
Звісно, просто так покататись нашим героям не вдається. В процесі вони ламають кіоск найголовнішого персонажа.
Моя капуста!
За це хуліганів приводять до короля, і під час аудієнції розквітає сухе дерево.
Господи Ісусе, це ж знамення, їх треба відпустити.
Подумав би нормальний король, але ніт. Король каже, що Аанг має пройти три смертельні випробування, і тоді його друзі будуть жити. Хлопець у нас імба, тому проходить все на easy, навіть дуель з королем. І тут виявляється, що правитель – це той самий друг на ім'я Бумі, з яким Аанг сто років назад відправляв себе новою поштою. Лол, як він досі живий. Бумі каже, що то все було задля того, щоб підготувати Аанга до битви з володарем вогню. Ого, звісно, хитрий план, ага, багатокроковочка, так ми й повірили. Ось це справжня підготовка.
Ой, та нічого ти не розумієш. Буміш каже, щоб наші герої нестандартно думали, потім зрозумієш, до чого все це було.
А подорож хлопця зі стрілкою на лобі та його друзів по землі царства землі, під небом царства небесного та по дорозі царства, ну, ви зрозуміли, продовжується. На черговому привалі герої зустрічають хлопчика Хару, який вміє використовувати силу землі. Але місто під окупацією народу вогню, тому наші герої здають місцеві колаборанти, а Червона армія кидає у в'язницю за незаконне використання магії поза Гоґвортсом. У в'язниці Хару зустрічає батька, а Катара підіймає повстання.
Тобто намагається підняти, бо тут серіал наче підіймає ще одну складну тему вимушеної безпорадності під час війни. Ми бачимо, що мешканці села dead inside, але врешті запальний спіч таки їх трохи оживляє.
Тому земля побиває вогонь, як ножиці побивають бумагу, і мешканці повертаються до міста та вирішують боротися проти окупації. А Катара тим часом виявляє, що загубила намисто матері. Хто його знаходить? Правильно, наш знайомий запальний хлопець Зуко. З наступної серії ми дізнаємося, що у всесвіті Аватара є ще й світ духів, і ці духи періодично задовбують живих. Кого в такій ситуації треба кликати? Правильно, Аанга, бо він же все може, і як взагалі без нього світ за сто років ще не розвалився. Монстр зі світу духів, який, ну, зовсім не схожий на <clears throat> гулів з <clears throat> Ліона, краде Соку. Аанг намагається його врятувати, та сам конектиться до тонкого світу. Там він дізнається, що у попереднього аватара є меседж для нього, і після езотеричної подорожі наш синьолобий повертається в матеріальний світ та вгамовує духа. Виявляється, той показився, бо народ вогню знищив дерева поряд із селом.
Так, так, сценаристи, ми зрозуміли. Природа добро, індустріалізація зло.
Але гріх знову не зауважити, ну дуже явні референси до студії Джибурі щодо екологізму. А що ось ця сцена нічого не нагадує.
До речі, якщо б студії Джибурі заснували в Україні в наш час, то вона, мабуть, називалась би Джурбиночка, а її художники точно проходили би курси у міжнародній онлайн-школі комп'ютерної графіки ArtCraft. Опа, це що натівочка? Саме так. Бо яка ще школа дасть такі круті навички малювання два D і три D, видасть диплом та ще дасть купу фану в процесі. Серйозно, я знаю людей, які такі спочатку «та ні, вчитись це нудно», а потім такі «воу-воу, так круто, ні, нікуди не піду, поки не довчусь». Файний вайб, так би мовити. Мало просто навичок і вайбу, окейушки. А що ти скажеш на те, що в Варкрафті <clears throat> Арткрафті під тебе персонально підберуть курс. Ти зможеш отримувати поради від ментора, який допоможе у навчанні, та буде давати конструктивний фідбек. Дадуть знижку на покупку планшету, якщо ти нуб, та й саме навчання можна оформити в розстрочку. Коротше, йди вчитись малюванню у ArtCraft, напрацьовуй портфоліо, і хто зна, можливо, саме ти через кілька місяців зможеш робити ось такі хітяри. А ми повертаємось до нашого аніме. Для повної схожості з японцями далі сценаристи показують нам сцену з гарячими джерелами, але щось плутають і замість няшних тяночок тут Айро, тільки цього разу без чайку та одягу. Його хапають люди землі, які, вочевидь, прийшли сюди дівчат подивитись, а тут бачать.
Жирных, усатых, потных мужиков.
Зуко, дізнавшись про це, вирушає на допомогу свого дядька та рятує його.
До речі, у процесі виявляється, що Айро, як і Аанг, може бачити духів. Це дає нам важливу зачіпку на майбутнє та розуміння, чому він завжди на чілі, на розслабоні.
Або то просто чай гарний, на карпатській джерельній. Аанг з бандою шурують до храму, де на аватара чекає послання від його попередника, аватара Року. В храмі, який, до речі, стоїть на землі нації вогню, виявляється, що стражі перейшли на червону сторону. Але один залишився лояльним аватару, тому Аанг з пригодами, але таки добирається до головного святилища. Там він отримує меседж від попереднього втілення, з якого дізнається про секрет перемог нації вогню у війні. Ми дізнаємося, що володар вогню приборкав силу комети, яка давала його армії безлімітне паливо і, можливо, старлінки, але це не точно. І що ця комета повернеться наприкінці цього літа, щоб... Та ні, щоб остаточно завершити війну та всіх підкорити. Аанг мусить опанувати чотири стихії та дати прочухана володарю вогню до повернення комети.
<laughs> Оце я розумію дедлайни, прям як мене на дипломі.
Де там мій айсберг? Змирившись зі своєю долею, Аанг починає вивчати магію води. Його тренує Катара, і її дуже бісить, що юний падаван так швидко всьому вчиться. Згодом вона в стилі Наруто цупить у піратів сувій зі спелами.
Краще сказати, ризиковано позичила.
Типу для Аанга, ага. А Зуко підбиває тих самих піратів схопити аватара та його накама. Але пірати такі пірати, ну ви знаєте. Тому вони швидко змінюють бік та повстають проти Зуко. Після того, як наші герої в черговий раз втікають від червоноармійців, вони зустрічають Джета з нації землі.
Джет і його компашка називають себе борцями за свободу. Сока щось підозрює, бо Джет не поважає старших і взагалі якось не схожий на Робіна Гуда. Підозри виправдовуються, наш Че Гевара планує затопити ціле місто з невинними людьми, щоб знищити гарнізон вогню. Взагалі цікавий хід зі сторони авторів показати цю дуальність добра і зла, та коли нібито герой заради благої мети вдається до радикальних методів, що, звісно, команді Аватара не до вподоби, тому його залишають охолонути біля деревця. І ось ми прибуваємо до Гранд Каньйону, але це відверто філерний епізод і, за словами багатьох фанатів, найгірший. Тому краще поговоримо про анімацію та мальовку цього аніме. Інколи здається, що вона схожа на Фурікурі. Знаю, це трохи дивне порівняння, але ось ці сюрреалістичні сцени, розкидані по різних епізодах, не дають мені спокою. Виявляється, творці справді надихалися цим абсурдом, разом із ковбоєм Бібопом та самураєм Чамплу в тому чи іншому аспекті. Крім того, режим аватара дуже нагадує фінальну форму ГГ з Фурікурі, та й сам Аанг дещо на нього смахує. Плюс дивіться, на який вираз обличчя у героїв, як вважаєте?
Ммм, цікаво, ніколи б не подумав.
І це я ще не згадую про дизайн Бумі, який надихався Євангеліонами, але повернемось до сюжету.
Гей, не перегрівайся!
В наступній серії нам нарешті розповідають про минуле персонажів, а Сока йде на рибу з якимось дідом, хоча бабка перечуває шторм, що насувається. Рибалка називає Аанга аватаром, що відвернувся від світу, і питає, де той був сто літ, поки народ вогню бомбив Пампас. Після чого хлопчик розповідає Катарі, що насправді втік із дому, щоб навчитись на аватара. Типу, хай тут весь світ гине, але вчитись не піду і з другом не розлучусь.
Та ну, що ти накинувся на малого? Ти ж не забувай, що хлопцеві лише дванадцять років. Малий просто хотів веселитися і грати, а тут в нього забирають дитинство і буквально роблять відповідальним за всі гріхи світу.
Ну, та жестяк, мабуть. Не дивно тоді, що він протягом подорожі вляпається у різні сайд-квести, типу пошук радощів у найскрутніші часи.
Бінго!
Ну що ж, нам показують, як Аанг потрапив у жахливий шторм та не придумав нічого краще, ніж заморозити себе та буйвола.
Тим часом в інших морях Айро розповідає команді корабля, звідки в Зуко шрам. Ми дізнаємося, що все це від батька. В сенсі не в спадок родинний шрам, а батько лице підсмажив, коли принц проявив слабкість і не погодився пожертвувати солдатами. Ось такий у нас принц із поняттями.
А в кінці серії Аанг заново переживає події зі свого минулого та рятує рибалку та Соку зі шторму. Зуко бачить, що його шанс на респект від батька буквально пролітає мимо, але обирає врятувати команду свого корабля.
Що, до речі, натякає на чергове моральне зростання персонажа.
Наступні два епізоди герої далеко не просуваються по сюжету, але отримують більш глибокий розвиток ширину, що не менш цікаво.
В першому епізоді Жао нарешті вдається викрасти Аанга, проте малого рятує месник у синій масці, яким виявляється, ні за що не здогадаєтесь.
І це є одним із найвпізнаваніших моментів серіалу. Цікаво, як би ви інтерпретували цей епізод? Пишіть в коментарях. Також тут Лисий розказує, що у паралельному всесвіті, в іншому житті, за інших обставин, коротше, що вони з гарячим хлопцем могли б разом писати фанфіки. Бо Зуко, як ви пам'ятаєте, наче файний хлоп, хоча й довбиться в очі і поки що не бачить свій шлях. Але це я вже забігаю наперед, бо зараз Daddy Issues та важливіше.
My honor.
А в другому епізоді з'являються перші натяки на романтичні стосунки Аангу та Катари. Вони дуже маленькі, але це все одно більше прогресу, ніж дівчини на прокат за три сезони. Герой рятує селище від вулкану, Аанг, як істинний анімешний ХГ, привертає увагу чергової тянки, показує імбові скіли, а ще ж ми пам'ятаємо про пророцтво щодо Катари, що їй судилося бути з імбою, на що натякає Сока в стилі аніме.
Іноді я просто забуваю, яка ж у нього велика сила.
А хіба в аніме ще не присутні внутрішні монологи персонажів?
І я... Як він про це дізнався? Трясця, він починає щось підозрювати. Але стривайте, чи існують аніме без внутрішніх монологів? А й немає часу на роздуми, просто погодься, щоб послабити його пильність. Хм, цікаве спостереження. Що ж, побачимо, як піде далі. У наступній мандрівці герой натикається на покинутий корабель народа води. Там їх зустрічає поранений моряк, друг батька Соки та Катари. Доки близнюки та моряк згадують старі добрі часи, приходить гонець з повідомленням від батька. Мовляв, шукайте мене в рундуку Дейві Джонса. Аанг лякається, що друзі його покинуть, та не показує їм повідомлення. Пізніше, правда, таки спливає, що дуже розчулює Соку. Тим часом Зуко, який ніяк не може визначити, чи то він друг Аангу, чи то ворог, наймає місцевого пса патрона, дає йому понюхати намисто Катари та командує шукати. В засідку нюхача потрапляють близнюки. Зуко знову намагається захопити Аанга, вони знову б'ються, і ні, все ще не розуміють, що створені один для одного. Аанг повертає намисто і друзів, та вони знову мандрують на північ. Мені здається, чи вони якось задовго мандрують для компашки, в якої є летючий шестиногий бик.
Щастя – це не мета сенпаю, але шлях до неї накама.
Ти що, став аніме?
Усе своє життя я був аніме, мене не існує в три де.
З корабля наше тріо потрапляє на бал, тобто на фестиваль нації вогню. Там вони дізнаються, що є якийсь дід на ім'я Джоджо, ой, Жон-Жон, який володіє магією вогню, але не підтримує політику партії. І цей магістр джедай може навчити Аанга контролювати вогонь. Так, слово «вогонь» в цьому епізоді зустрічається часто. Але Джоджо відмовляється вчити Аанга, каже, що той недисциплінований і взагалі ходять ото з татухами на лобі. Засмучений аватар випадково підсмалює Катару, Сока ложить лисого на лопатки, а дівчина виявляє, що може хілитись магією води. Тут героїв вистежує адмірал Жаба. Відбувається чергова бійка. Аанга трохи підкопчують, але йому вдається втекти, а Катара зцілює його рани. Отже, в нас в команді тепер є маг та хілер. Потрібен ще друїд, танк та волоцюга.
І не подумайте, що хілер-дівчина – це такий зовсім непотрібний фоновий персонаж. У неї, як в інших, теж будуть свої приколи і свій розвиток, не те що деякі. Окей, і чим же серіал нас здивує далі?
А далі на нас чекає трохи параглайдингу та стімпанку.
Шо?
Параглайдери літають навколо північного храму повітря, а стімпанк – це труби, які герої знаходять в стінах храму.
А, ну тоді все логічно. Аркейн?
Що вони знаходять там інженера, який крафтить зброю для нації вогню. Багацько зброї. Коли червоноармійці приходять у північний храм за зброєю, Аанг каже їм:
Геть з України, москаль некрасивий.
Ті чомусь ображаються та йдуть в атаку. Але Аанг та селяни в кращих традиціях семи самураїв відбиваються, скидуючи на ворогів брудну бімбу. Я вже казав, що Сока геній мозку.
Та наче ні.
Сока геній мозку. Нарешті наші мандрівники дістаються північного племені води. Сока підкочує шари до місцевої принцеси, але він так довго жив серед самих бабусь, що вже забув, що таке справжній пацанячий підкат.
Паку-паку означає плямкати ротом.
Тим часом Аанг з Катарою йдуть до сенсея. Сенсей виявляється фінальним босом сексистом і каже, що жінкам племені води можна тільки хілитись, але не битись. А Соку динамить його нова крашиха, яка спочатку типу погоджується зустрітись, а потім щось мнеться, але зрештою змінює свою думку. У нації вогню тим часом свої розборки. Адмірал Жаба дізнається, що Зуко – це месник у масці.
Хм, чогось бракує.
Може, цього? Зуко – це месник у масці. Потім Катара знаходить лайфхак у навчанні. Вона вчиться у Аанга, який вчиться у майстра води.
Неймовірно.
Майстер їх застукує, але Катара замість вибачень викликає того на двобій. Але сюрприз-сюрприз, women empowerment, який так любить сучасний Голлівуд, тут не буде. Катара програє.
І це насправді важливий момент у зростанні Катари, аналогічний Соці. Попри очікувану поразку, дівчина відстоює свої переконання, що стає для неї особистою перемогою. Вона не лише змогла вплинути на погляди старого, але й забезпечила собі скілового вчителя, бо сама вона ще далека від майстерності.
Слухай, я тут же навіть я замислився. Але якщо не стоїть, і напруга вогняних людей росте. Жаба наймає піратів, щоб засінити Зуко, а Айро допомагає принцеві інсценувати свою смерть. А у племені води відбувається індійське кіно. Той самий майстер-сексист по намисту розуміє, що Катара – прапраонучка його колишньої нареченої. А принцеса каже Соці, що він їй подобається, але вона заручена з іншим. Врешті майстер погоджується тренувати Катару, а флот адмірала Жаби наближається до північного полюса. Близиться фінальна бійка. Через деякий час Катара стає кращим учнем, Сока з принцесою косплеє сцену з Аладдіна, а плем'я готується до битви. І нарешті відбувається найепічніша бійка з усіх.
Жаба атакує під повним місяцем, Сока зустрічає нареченого принцеси, а Аанг медитує, щоб отримати підтримку духів, місяця та океану. Прибуває наш герой злодій Зуко, б'ється з Катарою до світанку та врешті краде тіло Аанга. Ось тут же точно можна жартувати про ті самі фанфіки. Зуко намагається сховатись тілом Аанга у тундрі, Сока з Катарою та принцеса їх шукають, а армія нації вогню штурмує місто. Тим часом у світі духів аватар Року розповідає Аангу, що той мусить зустрітись з духом лицекрадом та не виявляти емоцій, бо дух вкраде його лице, а грамотон Клерік винесе вирок про страту. Аватар проходить випробування та дізнається, що треба боронити карпів кої. Окей, Грінпіс, скільки можна, а? Аанг повертається в матеріальний світ, Зуко виписують з тусанів, але Аанг вирішує врятувати його. Та поцілуйтесь вже! Далі рівень епічності зростає ще більше. Адмірал Жаба підсмажує карпа місяць, від чого маги племені води втрачають свої сили, і настає вічне Цукуйомі. Тоді Зуко та Айро здають партбілети, переходять на бік добра та по черзі шпиняють жабу. Після чого у нас відбувається оце так поворот. Виявляється, що принцеса носить у собі частку духа місяця і має пожертвувати собою, бо без балансу місяця та океану світ загине. Тому вона цілує Соку та стає новим місяцем.
That's rough, buddy.
А в кінці Аанг косплеїть нічного блукача та виносить жабу та червоноармійців.
Хоча справжній герой серед усього цього хаосу – це, звісно, Момо і Бумеранг, а то щось ми взагалі забули про компаньйона Соки.
Наприкінці Катара стає новим сенсеєм Аанга, і наша трійця продовжує свій квест, бо аватару треба опанувати ще стихії землі та вогню, аби здолати запального лорда. До речі, лорд виявляє Зуку та Айро зрадниками та посилає проти них сестру Зуко, тож на нас чекає більше сімейних махачів. Фух, ну і насичена історія, скажу я вам, особливо в останній серії. Тотальний епік. Як вважаєш?
Аватар – це феноменальний мультсеріал. Навіть знявши рожеві окуляри ностальгії, він досі залишається одним з найкращих серіалів, які коли-небудь бачила ця земля. Передивлятися його можна, певно, нескінченно і знову та знову відкривати для себе нові аспекти цієї історії. Світ Аватару живе та дихає. Майкл Ді Мартіно та Брайан Конієцько провели титанічну роботу та закарбували своє ім'я в одній з найліпших франшиз, і ця історія справді на віки. Перший сезон – це ідеальний початок та встановлення правил цього вигаданого світу. Ми тільки починаємо занурюватися та знайомитися з усім дивовижжям, яке населяє його. Здаються характери героїв та глобальний конфлікт, який отримує свій розвиток в подальшому. І підсумовувати можна ще довго. Проте в нас екранний час не гумовий, та й висновки дивиться п'ятнадцять відсотків глядачів від сили, тому не буду довго розглагольствувати та вдавати, що скажу щось таке, чого ніхто ніколи до мене не казав. Аватар шедевр. Крапка.
Тож, друзі, якщо ви хочете побачити наші наступні огляди, ви знаєте, що робити. Також запрошую до свого телеграм-каналу, он дивіться, що там є. А ще дякую всім спонсорам за підтримку на BuyMeCoffee. Ще побачимось.